Жителі Київської області провели у містах флешмоб «Пусти Захарченко по вітру». Голова самопроголошеної ДНР Олександр Захарченко призначив чергову фейкову пряму лінію з жителями Києва та Київської області. От цікаво, що саме він очікує почути від жителів столичного регіону. Якщо зважити на те, що кияни, тільки-но почувши анонс, виразили свій протест. У соціальних мережах з'явилися опитування, гнівні пости та негативні коментарі.
Мы собрались сегодня на флешмоб, который называется «Пустить Захарченко по ветру». Мы выступаем против ДНР и ЛНР. Мы хотим мира в Украине, поэтому Захарченко мы сюда не зовем и пускаем его по ветру.
Для того, щоб показати Захарченку справжнє ставлення до нього жителів Київської області, активісти організували і провели флешмоб «Пусти Захарченко по вітру». Люди палять його фотографії та розвіюють попіл, цим показавши ще й ставлення до прямої лінії голови самопроголошеної ДНР, ідеї, яку він сам і придумав.